В одній далекій-далекій галактиці жив собі бородатий дядько, який мріяв всього-навсього про три речі. Мріяв він про лабораторний блок живлення, бажано, щоб керування було через енкодери. Також він дуже мріяв, щоб одного кощея бункерного було сині кокошечки. І третього мрія була, щоб українці додивлювалися його відоси до кінця, ставили лайки і підписувались, і обов'язково писали коментарі. І от з лабораторним блоком живлення питань нема, прийшов, подобається, кайфую. З синіми кокошечками бункерного діда трішки якась лажа, щось не так, абсолютно не домолив, а от з підписками і лайками теж біда, теж не домолив. Так, ну інтро я вже зняв, то можна, в принципі, і жерти реквізит. Друзі, бажаю вам приємного перегляду, обов'язково підписуйтесь і ставте лайки і пишіть коментарі, обов'язково. Для того, щоб заживити деякі прилади, деякий час я користувався, в лабораторних умовах, я користувався ось таким приладом. Це USB-тестер FNB58. І от якщо на вхід його підключити який-небудь прилад, тобто який-небудь зарядний пристрій або повербанк, у якого є режим PPS, то можна отримати напруги від 3,3 вольта до 21 вольта, максимальний струм, наприклад, 3 ампери, зараз підключено до 100 ваттного повербанку. Напругу тут можна міняти з кроком 100 мВ. І от як тимчасовий варіант Power Delivery Trigger можна використовувати, але рано чи пізно ви захочете придбати собі лабораторний блок живлення. І от якраз перед Великоднем до мене приїхав GVDA 30-вольтний 10-амперний лабораторний регульований блок живлення. Коробочка легесенька, дуже невелика, 1,2 кг вага, на звороті написано, що це моделька A3010 до 30 вольт. Насправді він видає 32 вольта до 10 ампер. Два запобіжники, один запасний, другий робочий, тож в принципі хвилюватись нема потреби. Вентилятор, який майже ніколи не вмикається, вмикається тоді, коли дуже-дуже-дуже сильне навантаження. Зроблена коробочка досить цікава, таких варіантів і оглядів таких подібних пристроїв я на ютубчикі бачив дуже багато, всі вони зроблені по одному принципі і всередині стоїть одна плата, відрізняються лише тільки тим, що плата керування і плата індикації, тільки вона відрізняється. В комплекті мережевий шнур євророзетка 1,2 метра довжиною і два кабеля з крокодильчиками довжиною біля 1 метра 5 сантиметрів. Жирнющим плюсом є те, що є кнопочка, за допомогою якої можна вмикати-вимикати навантаження. Керування відбувається за допомогою двох енкодерів. При натисканні на енкодер ви вибираєте той регістр, який будете змінювати. Наприклад, зараз я можу змінювати 10 вольта. Максимальну напругу, яку можна виставити, 32 вольта. Максимальний струм, який можна виставити, 10 ампер.
Може працювати він у двох режимах: Constant Voltage – постійна напруга, стабілізація по напругі, Constant Current – обмеження по струму. На роз'ємах є отвори, в які можна під'єднатися або мультиметром, або засунути якийсь проводочок оголений, ну і заживити якийсь пристрій. Виставив 32 вольта, вмикаю навантаження і дивимося, що нам покаже мультиметр. Рівно 32 вольта. Давайте зменшимо трішки, наприклад, до 10. 10,1. Виставив 2 вольта, показує 2 вольта 26 тисячних. Ну, дивлячись на таке, можу сказати, що напругу цей прилад вимірює досить точно. Вентилятор, написано 12 вольт 0,15 ампер, це максимальний струм, який він споживає, коли стартує. Під'єднуємо і дивимося, що воно покаже. 7 вольт виставляю, обмеження по струму виставляю 200 мА. Вмикаємо. На жаль, міліамперметр я на своєму мультиметрі спалив, тож, скажімо так, ну не дуже точно він буде вимірювати. 0,057, 57 мА, тут показує 60 мА, напруга 7 вольт. Піднімаємо до 12, 100 мА, 100 мА. Ну і у подібних девайсів є ще вимірювання потужності. Піднімаємо напругу трішки більше, даємо, наприклад, 20 вольт, 176 мА, 180 мА. Світлодіодна лампа, яка працює від 12 до 48 вольт. Виставив напругу 12 вольт, обмеження по струму 1,4 А. Вмикаємо, ну і дивимося, що буде. 857 мА, 870-860 мА. Струм вимірюю теж досить точно. Піднімаємо напругу побільше, 23, ну давайте 32 зразу і піднімемо. 294 мА, 290 з копійками міліампер. Давайте перевіримо, як працює стабілізація по струму. Зараз 815 мА споживання, ну і давайте ми трішки зменшимо обмеження до 800 мА. 2 секунди, блок перейшов в режим стабілізації по струму і напруга у нас впала. Ну, по закону Ома вона й повинна впасти, і давайте зменшимо ще трішки струм. Стабілізація по струму теж працює. За допомогою подібного блоку живлення можна заряджати акумулятори, підзаряджати акумулятори, ну якщо вони трішки більш розряджені, то теж можна зробити реанімацію. Але це потрібно робити дуже обережно, подивіться, як це робиться, бо повірте, літій-іонні акумулятори горять дуже красиво і дуже швидко. В мене була ситуація, я розрядив, БМС-ка не спрацювала і розрядила акумулятор до 0,2 вольта, але то був літій залізофосфатний акумулятор, його вдалося без проблем відновити, і він зараз працює, дай Боже, і буде працювати ще довго і довго. Якщо ви будете за допомогою подібного блоку живлення заряджати літій-іонні NMC-шки, то ви повинні знати, що там є три режими зарядки: Trickle Mode, Constant Current і Constant Voltage. Про це ви багато знайдете інформації в інтернеті, але обов'язково дивіться технічні характеристики на ваші акумулятори.
Це в мене LG NR18650 MJ1, я так розумію, що це 3000 мАч. Заряджати її максимальним струмом можна там 1500 мА. Запускаю і дивлюсь, що буде. Струм 1500, напруга 3,91. Як тільки напруга досягне 4,15, то режим Constant Current переключиться на режим Constant Voltage. Ну і струм почне падати. Навіть не знаю, чого на балконі моєму не можна знайти, хоча знаю, Tesla Model X там точно немає. Акумуляторна викрутка Black & Decker 2004 року народження, тобто їй вже 19 років, їй можна все. Всередині стояли нікель-кадмієві акумулятори 3,6 вольта номіналка сумарно, і от три таких акумулятори коштують 120 гривень. Питання, навіщо витрачати 120 гривень на акумулятори, якщо є лабораторний блок живлення? І от викрутка, яка 10 років провалялась на балкончику, тепер може працювати в мене на робочому столі. 12-вольтовий шурупокрут, жруть вони досить таки багато, особливо при старті, може навіть більше 10 ампер. Ну і давайте подивимося, якщо буде перемикатись на Constant Current, це означає, що він жере більше 10 ампер. Виставлено зараз обмежено 10 ампер. Ну, як бачите, він короткострово перемикається на режим Constant Current, тобто захист спрацьовує, жере він більше 10 ампер, все ж таки при старті. Світлодіодна лампочка, обмежує струм до 20 мА, напруга зараз виставлена, ну давайте почнемо хоча б з 3 вольт з копійками, вмикаємо. Нічого, давайте додавати. 3,8, 7,7, 7,8, 8,1, і я бачу, що при 8,1 світлодіоди відкрилися, 8,2. Ну і зараз повинно спрацювати обмеження по струму. 8,4, ну і буквально 1,5 секунди, і Constant Current, ввімкнулося обмеження по струму. Виробником заявлено, що пульсації повинні бути не більше 30 мВ, середньоквадратичних мілівольт. FNB 58 каже, що зараз біля 40 мВ, і це не середньоквадратичні, це просто від піка до піка, 40 мВ максимум. На 15 вольтах я бачу те саме, біля 41 мВ максимум. 25 вольт уже трішки більше, до 50 мВ пульсації. Є USB Type-A 5 вольт 2 ампера, нікого не здивуєш абсолютно таким виходом, навіщо він тут, я теж не розумію. Щось мені підказує, що через дуже короткий термін ми побачимо подібні лабораторні блоки живлення, але, наприклад, з таким роз'ємчиком, як Type-C, і там буде якийсь Power Delivery 100 Вт.
На індикаторній платці є цікавий роз'ємчик, на якому написано RX TX 5 V Ground. Що воно таке, невідомо, я думаю, що це якийсь UART, і під'єднавши USB UART, можна керувати цим приладом, але це під великим питанням, тож нічого не обіцяю, з GVDA зараз переговори веду на цю тему. І може ним можна буде керувати через комп'ютер або відслідковувати графіки. Якщо будете розкручувати корпус, то там буде два гвинтика трішки відрізнятись. Вони для пластика, закручуються вони ось сюди, все інше закручується, звичайно, для металу. Не розібрати, не подивитись на пристрій абсолютно не наш варіант. Я бачу, що ця плата настільки схожа на інші плати від інших виробників, від інших торгових марок, що аж соромно. Ну єдине, що все ж таки деякі відмінності є. На платі написано BR300 Revision 1.89, і я бачив точно такі самі плати, але дросель там, наприклад, вихідний стояв посередині між конденсаторами. Також тут для вимірювання температури радіатора використовується дійсно NTC-шка, а ніяк не діод. Імпульсний блок живлення зроблено на шим-контролері TL494, це дуже популярна мікросхема, і вона використовувалась в дуже багатьох блоках живлення, комп'ютерних блоках живлення. І от якщо у вас руки не з одного місця, не з того місця ростуть, з якого ростуть вони в мене, то ви можете знайти десь старенький блок живлення на TL494 і зробити собі потужний лабораторний блок живлення. Той контакт, який називається земля, там проводочок іде до металевого алюмінієвого радіатора, а потім іде до мережевої вилочки. Тож якщо у вас в лабораторії є нормальне заземлення, то тут теж буде на виході заземлення, і цим заземленням можна користуватись. В силовій частині стоять два китайські конденсатори 680 мікрофарад 200 вольт, вони з'єднані послідовно, тобто вони розраховані на 400 вольт і ємність у них приблизно 340 мікрофарад. На виході вже на споживача стоїть 2200 мікрофарад 35 вольт. Після цього конденсатора стоїть дросель, і вже за дросселем через токовий шунт іде один конденсатор, потім ще через один токовий шунт під'єднується інший конденсатор. Ці конденсатори по 1000 мікрофарад на 35 вольт розраховані. До радіатора приклеєний MBR30200PT, це діод Шоттки здвоєний 30 А 200 вольт. І поруч з ним стоять два мосфетика N-канальні FQPF12N60C 12 А 600 вольт. І от якщо тут щось перегорить, наприклад, ці мосфетики або діод Шоттки, без проблем ці компоненти можна знайти і замінити. Як працює китайський ринок, я розповідати не буду. Не дивно абсолютно, що плати однакові, я не здивуюся, якщо в інших приладах під іншими торговими марками ви знайдете те саме BR300 Revision 1.89. GVDA – це всього-навсього торгова марка, вони під своєю торговою маркою продають товари, які вироблені на інших фабриках. Так працює OEM. Якщо у вас є бабосики, ви можете замовити під своєю торговою маркою такі самі блоки живлення лабораторні, ну і продавати їх де завгодно на AliExpress або в своїй країні.
На індикаторній платі стоїть мікроконтролер N76E003AT20. Там є АЦП, аналоговий цифровий перетворювач, за допомогою якого і вимірюється напруга і струм. Є два резистори для калібрування напруги і струма, але, як ви бачили, напругу він вимірює і видає дуже-дуже точно, і струм він видає теж досить точно і вимірює точно. Тож калібрувати лишній раз туди лізти не потрібно. Радіатор виготовлений з 2-мм шматка алюмінію, здається, що він неефективний, але його абсолютно вистачає для охолодження навіть при навантаженнях. Приклеїв термодатчик до радіатора, електронне навантаження 300 Вт, електронне навантаження, вмикаємо, дивимося, що буде. Лабораторний блок живлення показує 302 Вт навантаження, електронне навантаження показує 293. Ну, подивимось, коли тут запустяться вентилятори. А вентилятор на електронному навантаженні запустився через хвилину. На четвертій хвилині запустився вентилятор, трішки попрацював секунд 10 і вимкнувся. Температура зараз радіатора 42,7 градусів. Ну от 17 хвилин я його мучую, температура радіатора 55 градусів, і він, в принципі, вентилятор ще інколи вимикає. Ну тобто лабораторний блок живлення своїх 300 Вт нормально видає. Настав час робити висновки, я вам можу сказати, що паяльник у GVDA досить таки непоганий, класний, мені сподобався, працює відмінно. А от лабораторний блок живлення 90 баксів, мені здається, що він трішки дорожче, ніж міг би коштувати, але справа в тому, що половина цієї вартості – це доставка в Україну. Зараз знижками його можна придбати за 82 долари. Така сама моделька 30 вольт 10 ампер коштує трішки дешевше, але тут крутілочки. І, скажімо так, інколи крутілочками досить таки довго і незручно виставляти ту чи іншу напругу. І тут нема кнопочки, за допомогою якої можна вмикати чи вимикати навантаження. Найближчий конкурент буде дорожче на 15 баксів, але, по-перше, в нього пам'ять є, а по-друге, Quick Charge є, і по-третє, точно до нього можна присобачити USB UART. І не тільки керувати з комп'ютера можна, а ще й графіки дивитися струму, напруги, ну і потужності. Направда, у конкурента ще є ось така моделька 30 вольт 10 ампер, 72,5 бакса. Що тут є? Тут є OCP, але нема пам'яті. Кора 3005, 30 вольт 5 ампер, 48, ну не зовсім 48, плюс 44, майже 90 баксів з копійками коштує Кора, це трансформаторний блок, лінійний блок живлення. Теж є пам'ять, є OCP, є OVP, керування енкодером, але, вибачте, 90 баксів віддавати за трансформаторний 30 вольт 5 ампер, ну чи є в цьому сенс взагалі? На цьому поки що все, дякую вам за перегляди, а цей девайс буде стояти в мене на столі і з'являтись в відосах частіше. Підписуйтесь на канал і підписуйтесь на телеграм-канал. До нових зустрічей!